Привіт! Ви знову на моєму каналі. Погляньте, які у мене класні портфоліо. І про кожне із них я зніму окреме відео. Але почну ось із цього. Портфоліо – це та сама розмальовка, але вона більша і класніша, ніж звичайна розмальовка. В наборі 10 плакатів та фарби. Тут підписується власниця портфоліо. На початку показано, як поєднувати та змішувати кольори. Всі 10 плакатів різні і зображення на них на міцному картоні. Між плакатами калька для поглинання вологи. Давайте подивимось кожен плакат. Ось тут дівчині можна розмальовувати її віночок. Тут дівчина катається на гойдалці. Туалетний столик, модна сумка. Ідемо на вечірку. Песик у взутті, напевно, теж хоче на вечірку. Шопінг. І мопс на мопеді. На останній сторінці нам показано поєднання кольорів. Дуже крута планшетка і стане дуже класним подарунком для будь-якої дівчини. До побачення і ставте лайки!